сьомого квітня Свята Православна Церква молитовно відзначає свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. В цей день за богослужінням читається послання апостола Павла до євреїв, друга глава з одинадцятого по вісімнадцятий вірші.
Бо хто освячує, і ті, хто освячується, усі від одного. З цієї причини не соромиться він звати братами їх. Святий апостол Павло говорить нам про те, що лише Небесний Отець через Боговтілення свого Сина є для кожної людини єдиним джерелом її освячення. Тобто, лише через Ісуса Христа людина може досягти мети свого земного буття обоження та отримати обіцяне Богом спасіння, вічне життя у Царстві Небесному. Тому і Господь нікого не називає своїм рабом, а навпаки братами, показуючи цим свою безмежну любов до людини, заради якої прийшов на землю, щоб врятувати її від влади смерті та очистити від гріхів.
Сповіщу про ім'я Твоє браттям своїм, буду хвалити Тебе серед церкви. І ще, на нього я буду надіятися. І ще, ото я та діти, яких Бог дав мені. А що діти стали спільниками тіла та крові, то й він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерті, цебто диявола, та визволити тих усіх, хто все життя страхом смерті тримався в неволі. Далі святий апостол приводить уривок з книги пророка Ісаї, де пророк говорить, що кожна віруюча людина повинна завжди покладати надію на Бога, у якій би ситуації вона не опинилася, та мати тверду віру на те, що Господь завжди допоможе, адже Христос – це другий Адам, який через свої голгофські страждання та хресну смерть примирив та знову з'єднав усе людство з Отцем Небесним. Апостол Павло більш детальніше розповідає євреям про те, що Месія, якого вони так довго чекали та від якого зреклися, прийшов з небес на землю, став людиною у всьому подібний нам, окрім гріха, для того, щоб зруйнувати владу диявола, який, власне кажучи, і був причиною прабатьківського гріхопадіння. Таким чином, диявол став винуватцем смерті, що є якраз і слідством гріха. Тому і Христос втілюється, щоб звільнити людей від влади диявола, взявши на себе провину за весь людський рід. Своєю смертю Господь руйнує царство диявола та знімає з людей провину за гріх.
Бо приймає він не ангелів, але Авраамове насіння. Тому мусив бути він у всьому подібний братам, щоб стати милостивим та вірним первосвященником у Божих справах для вблагання за гріхи людей.
Апостол підтверджує, що не з ангельською природою з'єднався Господь, а саме з людською, чим засвідчив свою любов до людського роду. Тому, як пише святитель Феофілакт Болгарський, Господь народився як людина, виховувався як людина, ріс та у назначений час помер за гріхи світу. Це і значило для нього бути подібним до людей у всьому. І саме своєю смертю Господь ісцілив людство від вічного осуду, кайданів, смерті та прихилив до нас милість Отця Небесного.
Бо в чому сам постраждав випробовуваний, у тому він може випробовуваним помогти. І так, як Христос сам терпів спокуси від диявола та здолав їх, так Він може допомогти кожній людині у духовній боротьбі з ворогом людського роду. Якщо людина дійсно покладе усю свою надію на Бога та всеціло довіриться Його святій волі. І як каже нам Господь, по вірі вашій буде вам.